Вітаю, Миколаїв, двадцять восьме червня, двадцять п'ятий рік. І ми обрізаємо, робимо літню обрізку персика. Обрізка всіх дерев, не знаю, у мене будь-які дерева, я будь-які дерева я обрізаю круглий рік. У мене немає сроків. Я обрізаю, пасинкую, вкорочую, формую круглий рік. Як і щеплення. Щеплення можна робити круглий рік. Як зимою, так і влітку, і зараз можна робити на пророщування бруньки, все інше. Але сьогодні про обрізку. Бачимо, купа, тут у нас купа листя і в нас нектарин. Тут гарний нектарин, який достигає в липні місяці. Дуже смачний, чим мені подобається, що він сам себе регулює. Буде декілька саджанців там, тому що собі я вже посадив. Як я обрізаю? Не буду як розповідати, як усі розповідають, що є якісь правила там. Я працюю без правил, я встановлюю свої правила. Ну так я звик жити. І в мене так виходить. Бачимо, трошки він вже підзаріс, хоча це ми вже нормували. Бачимо, он гілля аж повисихало, так лишилося, ну немає коли прибирати. Що я роблю? Всередину, ну, сказати, чесно сказати, я сильно не вирізаю. Ось так обрізаємо на пеньки. Для чого обрізаємо на пеньки, я вже розповідав, для того, щоб на всякий випадок, якщо з гілкою щось станеться, ми могли замінити. Або вона сильно занадто довго в нас виросте. І ми її візьмемо потім, ось так зріжемо. І в нас оця гілочка піде як основна. Якщо ми зараз зачистимо повністю стовбур, як так рекомендують, щоб чистий був, красивий, як кажуть. Я таку красоту не люблю. Тому що, ну, для мене то не красота. Е, уже, я сказав, тому що дуже багато є в мене дерев, які, які я так втратив, тому що все пішло на периферію. А тепер бачимо, ось, бачимо, як ми прирізаємо. Ось дивіться, був посаджений персик, зрізаний. Потім ось був зріз. Пішли гілки. Пішла гілка. Ось був зріз. Верніше, ось був зріз. Пішла одна гілка. Дивіться, скільки тут зрізів. І це четвертий рік десь, п'ятий там рік. Дивіться, ось зріз. Ось зріз. <laughs> І там ми, ось, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ми дев'ятий. Дев'ятий зріз вже робимо, це ми що на одній гілці. Бачите, як рани у нас загоюються, все заростає. Це арборін, десь я похеряв, так сказати, свій. От арборін, ось ту пляшечку за маскою, то взяв Олифу. Олифа дуже гарно теж замащує. Ну, це для великих зрізів. Молоде, ось таке, що ми зрізаємо, ми не замащуємо. Воно дуже гарно все заростає. Робимо за таким пеньочком невеличким обов'язково. Такий невеличкий пеньочок, хай лучше краще для персика, тому що потім буде величезна рана, якщо не залишите пеньочок. Все, середину, що я вже сказав, не вирізаємо повністю. Ось так у нас виглядає середина. Все одно лишаємо якісь гілочки. Чому? Ще й один принцип, як я розумію, як для мене. Тому що у нас така спека зараз, що якщо розкриваємо повністю крону і плоди, так як рекомендують, то вони на сонці у нас просто згорають, вони спікаються. Вони не достигають, вони спікаються. Тож потрібно такий невеличкий тіньок. Все обрізаємо, ось бачимо, зайве, що довге дуже. Ось такі великі прирости, ось у нас росли великі прирости. Ми їх вкорочуємо. Ось такий довгий там росте. От потрібно б його начебто було вирізати. Ні. Я його просто ось так зрізаю, вкорочую. Все, він піде там гілкуватися, хай собі гілкується. Не роблю я таку крону, щоб отак було. Ти став і все. Хай я вилізу на драбину і потім буду рвати на крайній випадок. Там буде запас. Ні, я обріжу. Є ось такі гілки, ось такі, якраз, як кажуть, там понизу все. На ній ні одного плодика немає. Ось тут нам якраз пригодиться ось ця замазка. Беремо, відступаємо ось так на пеньочок і все. І замазуємо обов'язково зріз. Обов'язково замазуємо. Бачимо, які плоди. Так само тут все, що вниз, зрізаємо, лишаємо гілочки для плодів. Все відкрили. Все гарно у нас вже відкрито. Все, що вниз іде, так само обрізаємо. Бачимо, як у нас розкрилося. Ось ця гілочка. Вона нам і не потрібна, але ми її обріжемо на три бруньки. Обріжемо на три бруньки, тут зав'яжуться на наступний рік плодики. Ось цю ми приберемо трошки, щоб у нас було стовбур. Я теж люблю, коли видно ось це розходження, де великі гілки розходяться. Ось тут повинно бути чисто. Ось так чисто. Ось ми цю приберемо. Все. Ось так воно повинно бути красиво. Де розходяться гілки, у нас все повинно було бути чисто. Все.
Ну, я не знаю, зрозуміли ви, не зрозуміли мій основний принцип. Але все ми не вирізаємо. Ми довгі гілки, які йдуть, ось бачимо, такі довгі йдуть. Ми їх все одно прикорочуємо. Ось, у нас тут зав'яжеться, є вже де зав'язатися три, чотири, п'ять плодиків. Ми ось так беремо її, оцю гілку. Раз і прибрали. Та, що йде всередину, прибрали. Всередину прибрали. Лишили ось основний пагін, який виріс. Ось тут пасинок пішов, ми його лишаємо. Теж ось так прирізаємо, щоб він уже не ріс. Ось тут ще в нас плодові зав'яжуються. Для чого ми це робимо? Для того, щоб ось у нас є такий зайвий, здоровий пагін. І начебто він гарний і, вир... і зайвий. Потрібно вирізати. А ми його просто ось тут приріжемо і всі оці гілочки бокові з нього виріжемо. І від, на ньому тут ось на наступний рік буде чотири-п'ять плодиків висіти. І хай вони собі висять. Ми краще зріжемо ось ці негарні. Ось. І все. І ось так ми вже трошки розкрили крону. Не оголюємо, не оголюємо і не даємо тікати на периферію. Не забуваємо. Ось, бачимо, пішов пагін, він вже виріс, щоб тут у нього було, нав'язалося, бачимо, чотири-п'ять суцвіть буде на кожному один-два персика, тобто до десятка персиків. Все. Ми його беремо, чик, зрізали, бокові зайві зрізали, лишили один пасинок на периферію і його прикоротили. Все, цей так само прикоротили. Ось пасинки. Прикорочуємо, просто їх прикорочуємо. Прикорочуємо для того, щоб поживні речовини йшли вже, накоплювалися для закладки майбутнього врожаю. Щоб вони вже вгору не росли, вже майже середина літа. Бачимо, які в нас гарні нектаринчики зав'язалися. Ну, відео і так затягнулося вже занадто довго, а нічого цікавого. Ось так бачимо, як вам показати. Майже не видно, да? Що там обрізано, що там не обрізано. Але купа листя і гілок на землі. І коли підійти поближче, то вже тут видно нектарини, вже видно крона просвітлюється. А тут ось іще хащі. Все. Працюємо, обрізаємо, я ж кажу, кожен рік, круглий рік, вірніше, круглий рік робимо. Он і яблуньки формуємо, де обрізаємо, все. Я це роблю круглий рік. Великі зрізи замащуємо, маленькі самі затягнуться. Все, дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою.
І робити в своєму житті. Ай, гарна яка, да? Порічка. Лише те, що він вміє робити найкраще. До речі, ось це наші саджанці, власні, які ми саджали. Теж ми їх зараз формуємо, переформовуємо. Ось, зріжемо ось такі три гілочки. Це наші щеплені були окулянти, ті, що ми пересаджували, що нам казали, що це неправильно і що це погано, що воно не приживеться. От зараз це вже тим, хто дождався до кінця, покажу, що я зараз теж, тому що потім часу не буде. Ось це зрізаємо ось так на пеньочок. Гарний секатор, він гарно так зрізає. Бачимо, що я навіть і плівку не знімав. Бачимо, плівка, це та зелена плівка, якою я роблю щеплення. І зараз ми оце замастимо. І все буде добре. Це в нас Даплданді. А це наші сливки. Все, тримаюсь, дякую. Підписка, вподобайка, не забуваємо вподобайку поставити і підписатись. І обов'язково в коментарях смайлик. Працюємо.